одинадцятого лютого в актовій залі «Павлоградвугілля» відбулась сімнадцята звітно-виборча конференція Дніпропетровської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості, на яку прибули сто двадцять делегатів від первинних профспілкових організацій шахти філій ДТЕК «Павлоградвугілля». Були підведені підсумки роботи за минуле п'ятиріччя. Зі звітною доповіддю виступив голова теркому профспілки вугільників Сергій Юнак. Свій виступ він почав з головного на сьогоднішній день – допомоги нашої профспілки Збройним силам України.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України наша територіальна профспілкова організація та первинні профспілкові організації разом з адміністраціями шахтоуправлінь та філій на місцях надавали і надають допомогу З С У, а також безпосередньо воїнам, які були призвані з шахтарських колективів до армії. Допомога надавалась матеріалами та інвентарем для будівництва та господарських робіт, у придбанні продуктів харчування, військової амуніції, а також тепловізорів, оптичних прицілів, медикаментів та багато іншого. На шахтах налагодили виробництво бронежилетів та для наших робітників, виготовлялись буржуйки та доставлялися на передову.
Також Сергій Юнак зазначив, що у березні дві тисячі двадцять другого року профспілкова організація звернулася до друзів із Національної спілки шахтарів Великої Британії з проханням про надання допомоги в придбанні медикаментів, тепловизорів, автотранспорту, дронів та іншого. На основі цього був створений Фонд солідарності з Україною.
З червня двадцять другого року по сьогоднішній день нашими друзями з Уельсу та Фондом солідарності було перераховано і надіслано двадцять тисяч фунтів стерлінгів, було придбані оптичні приціли та тепловізори, двадцять шість пікапів машин з гуманітарною допомогою. До речі, і двадцять п'ятого лютого в Київ ще чотири машини будуть передані на передову, тому ми поїдемо приймати ці машини. Це вже буде тридцять машин, які сьогодні наші друзі допомагають нам з Великої Британії.
Протягом звітного періоду профспілка робила все можливе для збереження та розвитку вугільної галузі не тільки в Західному Донбасі, але й всій Україні в цілому.
Перед працівниками і профспілковими організаціями під час війни постали нові виклики: падіння реальної заробітної плати, обмеження трудових прав на період воєнного стану. Але є проблеми, які роками накопичувалися як і загалом вугільної галузі, так і в трудовому колективі ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля». Державна влада разом із бізнесом непродуманим рішенням щодо вугільної галузі, а це скасування соціальних гарантій, передбаченими статтями чотири, п'ять, сім Закону України про престижність шахтарської праці, низький рівень заробітної плати шахтарям та відсутність своєчасне та в повному обсязі підвищення посадових окладів трудящим ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля», декарбонізація енергетичної галузі та створення бізнесом різних структур та програм, які ще більше обмежують права трудящих, допустили, що звільняються кращі фахівці у пошуках іншої роботи із більш гідною заробітною платою в інших галузях економіки.
Ситуацію, що склалася, терком неодноразово озвучував на всіх рівнях нарад і переговорів з керівництвом ДТЕК «Енерго», на мітингах в Павлограді, Дніпрі та Києві.
За п'ять років посадові оклади і заробітна плата в Павлоградвугіллі підвищувалась, але нерегулярно, не в повному обсязі і не всім працівникам. Пропорційне підвищення для всіх категорій працівників на відсоток збільшення мінімальної заробітної плати або на відсоток збільшення прожиткового мінімуму, як того пропонував закон України про державний бюджет, вугільній компанії не було виконано. Так, у двадцятому році підвищення зовсім не було. У двадцять першому посадові оклади підвищення на десять відсотків замість вісімнадцяти відсотків. У двадцять другому році підвищення посадових окладів знову не було зроблено, але на вимогу теркому профспілки введена доплата до посадових окладів у розмірі десяти відсотків за роботу в воєнний час. У двадцять третьому році знову не підвищились посадові оклади. У двадцять четвертому році з першого вересня посадові оклади введені всім працівникам ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» і рівень заробітної плати збільшився від дванадцяти до тринадцяти з половиною відсотків.
Сергій Юнак у своїй доповіді підняв також цілу низку інших важливих питань сьогодення. Це і стабілізація роботи шахти допоміжних підприємств в тяжкий воєнний час, і охорона праці, і реабілітація шахтарів військовослужбовців, і оздоровлення працівників, і культурно-масова і спортивна робота, яка проводиться, незважаючи на воєнний стан, і багато іншого. Все, що стосується людини праці, захисту її прав і інтересів, не залишалося поза увагою Дніпропетровського теркому профспілки вугільників і первинних профспілкових організацій. В обговоренні доповіді взяли участь профспілкові активісти.
За останні роки ми з вами спостерігаємо падіння престижу шахтарської праці. Значно скорочується планова чисельність працівників, наразі спостерігається значний кадровий голод, відтік кваліфікованих кадрів, які йдуть, не підготувавши собі заміну. Бригади та ланки прохідників не укомплектовані згідно з технологічними паспортами та вимогами правил безпеки. Понаднормові роботи стали нормою для всіх дільниць. Усі ці фактори не роблять і без того важку і шкідливу працю гірників безпечною та привабливою. Частково це пов'язано з мобілізацією до Збройних сил, але ключовим фактором такого стану справ є низький рівень заробітної плати працівників. Нещодавно працевлаштовані працівники, які прибули з шахт, що зараз знаходяться на межі бойових дій, пропрацювавши кілька місяців, звільняються саме через низький рівень заробітної плати. Також звільняється багато місцевих працівників. Значна частина з них йде на інші підприємства, де зарплатня набагато вища, а умови праці значно краще, ніж на шахті.
На конференції було внесено низку пропозицій в роботу теркому. Зокрема, Євген Степанчиков, голова дільничного комітету шахти імені Миколи Івановича Сташкова, запропонував наступне.
Сергій Іванович, користуючись цією можливістю, прошу заслухати мої пропозиції щодо роботи організації.
Необхідно посилити роботу із залученням до лав профспілки е, вугільників, працівників, які що вагаються та ще не перебувають в організації або перебувають у альтернативних організаціях, а також переконливому роз'ясненні цим працівникам цілей та завдань профспілки. Необхідно домагатися усвідомлення цими працівниками необхідності профспілкової організації як законного представника колективу. А для успішної цієї місії необхідно посилити рівень знань профактиву щодо профспілкової роботи. Зокрема, необхідно вивчити закон України про порядок вирішення колективних трудових спорів, а також інших нормативних актів. Якщо у нас наразі немає Дніпропетровського зонального навчального центру, можна підготувати та організувати заняття на базі теркому. Це вкрай необхідно профактиву для грамотної роботи з колективом та успішної організації колективних дій після закінчення особового періоду в Україні для покращення умов праці працівників.
Про збереження шахти «Ювілейна» як головного досягнення нашого регіону розповів Сергій Семчишин, голова первинної профспілкової організації шахти «Ювілейна».
Главным достижением нашего региона при поддержке Днепропетровской территориальной организации считаю продление жизни шахты «Юбилейная», которая является <clears throat> градообразующим предприятием. Это сохранение сотни рабочих мест, поступление многомиллионных налогов в бюджет наших городов, развитие инфраструктуры и обеспечение нашим украинским углем теплоэлектростанций. Несмотря на расположенность нашего предприятия близко к зоне соприкосновения, многие вопросы, связанные с жизнедеятельностью предприятия, решаются в рабочем, в рабочем порядке. Я думаю, что вопрос по шахте «Юбилейная», связанным с количеством и транспортом, количеством и качеством транспорта для перевозки работников шахты «Юбилейная» на скважину номер три, то же самое решается как можно быстрее в рабочем порядке. В последнее время часто задаваемым вопросом от работников предприятия и пенсионеров предприятия стали звучать несвоевременное оформление характеристик условий труда, несвоевременное создание комиссий по расследованию профессиональных заболеваний, что приводит к негативу и назреванию конфликтов на предприятиях. Я думаю, что надо установить сроки, в которые можно будет людям понимать, когда это будут выданы эти документы.
Хочу поблагодарить защитников и защитниц, благодаря которым мы можем работать ради победы на нашем родной земле. Каждому работнику за стойкость в наше непростое время.
Про реорганізацію роботи Першотравенського ремонтно-механічного заводу під час війни розповів Олександр Хлістунов, голова первинної профспілкової організації цього підприємства.
З наближенням фронту і закриттям заводів на Донеччині та Харківщині ми як ніхто відчули необхідність стабільній роботі, виконанні заказів, які раніше виконували наші колеги на інших підприємствах. Нашим працівникам доводиться працювати і в вихідні, і під, понаднормово, щоб виконати замовлення шахт та інших підприємств. За ці три роки війни наші працівники вже втомились що фізично, що психологічно. На жаль, є проблеми в нас. Це низька заробітна платня, це відсутність коштів на відпочинок та оздоровлення. Просимо звернути увагу керівництва ДТЕК на ці проблеми і сприяти, щоб компанія ДТЕК підтримувала європейські цінності. А сама головна цінність, як показала війна, це людина праці.
І ще про одну проблему. Свого часу уряд виключив професію маркшейдерів зі списку фахівців, маючих право на пільгову пенсію. Це питання на конференції підняла Марина Усенко, член профкому шахти Тернівська, дільничий маркшейдер.
Я, как представитель геолого-маркшейдерской службы, хочу поднять вопрос о подземном стаже. Больше пятидесяти процентов рабочего времени мы находимся в подземных условиях. В две тысячи шестнадцатом году Кабинет министров исключил нашу профессию из списка профессий, имеющих право выхода на льготную пенсию. Но мы продолжаем выполнять свою работу и ходить в шахту. При поддержке профсоюзного комитета шахты Терновская в две тысячи двадцать третьем году было написано письмо обращения к руководителю Днепропетровской терорганизации Юнаку Сергею Ивановичу с просьбой оказать помощь в содействии решения вопроса с льготным стажем на уровне Кабинета министров. Но, к сожалению, мы получили отказ. Мы понимаем, что это сейчас не приоритетный вопрос для правительства нашей страны, так как идет война. Но мы хотим, чтобы этот вопрос был на слуху и в дальнейшем был решен. В целом работу терорганизации считаем удовлетворительной.
На конференції піднімалась також проблема застарілої техніки, на якій працюють робітники філії «Павлоградська автобаза».
Парк у нас старый, средний возраст парка это двадцать пять-тридцать лет. Ну и за исключением, то, что компания, как говорится, каждый год получается у нас по одному бульдозеру покупаем. И в этом году купили автокран новый. Спасибо за это, конечно, но основная вся техника у нас старая. На этой технике мы вывозим Т М Ц, возим людей. Шахта юбилейная сказала, что маленькие сделали нам, как говорят, ремиз по поводу нашей техники, что там и дорога, конечно, не ахти на третью скважину, но стараемся людей возить над тем, что у нас есть. Ездим в зону боевых действий, это и Авдеевка, и Курахово, и Доброполье сейчас в данный момент, блин. Ну, как говорится, люди стараются, перевозят все и делают на нужном уровне.
Уровень заработной оплаты на данный момент состоит из постоянных переработок. Ну, у нас получается, что много сейчас получат двойных.
І нарешті про головне. Неодноразово в виступах делегатів конференції піднімалося питання гідної заробітної плати для шахтарів.
Питання заробітної плати в останні роки вирішується не на належному рівні. Враховуючи інтенсивність та продуктивність праці наших шахтарів, їх рівень заробітної плати повинен відповідати їх праці. А ми що маємо? Три роки посадові оклади не підвищувались. І тільки у дві тисячі двадцять четвертому році на дванадцять і п'ять відсотків. І це за три роки непідвищення заробітної плати. Враховуючи ціни на продукти харчування, лікування, комунальні послуги, то на за-, на заробітну плату дуже важко прожити. Бажаю новообраному голові та членам теркому зробити все можливе, щоб наші працівники пишались своєю професією.
Що стосується М Т Р Д Ш О, безперечним плюсом вважається те, що спільно з адміністрацією нам вдалося придбати підрядні організації з монтажів-демонтажів. І тепер є гарантована робота для хлопчиків, які мають можливість займатися профільними роботами. Це важливе питання досить довгий час турбувало наших працівників. Є, однак, і невирішені проблеми, і насамперед стосуються підвищення посадових окладів. Незважаючи на зусилля профспілки, вони не підвищились протягом двадцять другого — двадцять третього років. Сьогодні вже багато це говорилося, повторюватися не буду. Підкреслю лише, що саме ця тема, яку ми повинні підіймати постійно та цілеспрямовано. Це можна допустити, щоб наші працівники за високої ефективності та важких умов праці ледве зводили кінці з кінцями. Це головне завдання, яке потрібно вирішити.
Роботу Дніпропетровської територіальної організації профспілки вугільників делегати конференції визнали задовільною. Головою теркому знову обрано Юнака Сергія Івановича.